<clears throat> Бактерії анаеробні, визиваючі, спричиняючі баквагіноз, а саме мобілункус хочу показати. Це е, такі е, дрібні палички, трохи зогнуті, напоминають вії або е, зрізаний ніготь. І ось, е, коли їх дуже багато, вони, налипаючи на епітеліальні клітки, клітини, придають їй мохнатий вид. Ось це ключова клітина. Е, обов'язково будуть ключові клітини при баквагінозі. Ось вони в атласі фотографії. І хочу показати, яка мохната ключова клітина. Це мені <clears throat> попалась, я її сфотографувала. Таке чудо обліплене. Мобілункус. Грам позитивні палички. Ось вони тут їх багато. Гарно в мене вийшло сфотографувати нарешті. Ще вони можуть бути в асоціації з гарднереллою, тобто баквагіноз е, можуть викликати одночасно декілька, спричиняти декілька мікроорганізмів. Ось тут ось пишуть: Гарднерелла, Атопобіум, мікоплазма, мобілункус, рід мобілункус. Це саме те, що я зараз хотіла показати. І вже якщо згадувати про баквагіноз, треба згадати про лептотрикс. Це такий е, собирательний термін, він е, походить е, з нас анаеробних грам отрицательных палочек лептотрихия. Лактобацилли – это грам положительные палочки. Ось і ось вони. Це можуть бути тонкі ніті, товсті ніті, сегментовані.